Євгеній із Прилук, Катерина із Бердянська. Зараз проживають у Львові. На Бакоту приїхали вперше. За враженнями. Про місцеві краєвиди чули від знайомих і бачили в інтернеті.
Дуже сподобались краєвиди, дуже сподобалось те, що можна поплавати, бо море недоступне цього року. Любителі знімати птахів, фоткати, і от нафоткали собі трохи тих хижих птахів, яких раніше не бачили.
Цікаво насправді подивитися, що от в інших регіонах, які пташки є, подивитися їх так зблизька, як тут дуже буває. Просто йдеш, у тебе прямо перед тобою вилітає якийсь яструб.
Неймовірні краєвиди і доступні ціни. Бакота під час війни продовжувала приймати туристів. Їх було менше, ніж торік. Серед відвідувачів української Атлантиди багато переселенців.
Гостям з різних регіонів даємо такі дерев'яні таблички, на котрих просимо їх написати їх місце, звідки вони. Буча, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ. Тобто такі багато людей, власне, ті, що переселенці тут приїжджали, вони вже от видно їхні таблички. Ці всі люди приїжджали як туристи.
Садиба «Дім мандрівника», що у селі Гораївка поблизу Бакоти, спеціалізується на організації активного відпочинку. Її власник розповідає, через військові дії цього року поменшало організованих груп туристів.
Організованого туризму, автобусного туризму падіння певне є. Натомість, я абсолютно не сказав би, що якесь суперпадіння є, якщо мова йде про такий сімейний відпочинок. Територія Староушицької громади, вона досить багата в цікавинки, які варто подивитися. По-перше, у нас є пару цікавих виробників місцевої крафтової продукції, є виноробня дуже хороша, є сироварня дуже хороша, є трав'ярня дуже хороша, медова бакота. Якщо мова йде про якийсь такий краєзнавчий туризм, дуже гарні краєвиди, точно є цікаві треки, піші, велосипедні.
Через війну Староушицька громада не дорахувалася іноземних туристів, а відтак і прибутки впали вдвічі.
Можна сказати, що наполовину менше людей відвідало в цьому році Бакоту. В цьому році не було іноземного туриста, але з'явились туристи з числа тимчасово переміщених. Деякі є надходження і до бюджету, ось вони менші, як в минулому році, але все рівно є.
Сергій Толстіхін певен, після перемоги на Україну очікує туристичний бум, особливо серед іноземних туристів, а країні-переможниці їх буде чим здивувати.